З вами я, Влад. Я вибачаюся за те, що я так довго пропадав, але так треба було, тому що в мене навіть не було пам'яті. І це. Стоп, я ж казав, що це відео по Standoff 2. Напевно, ні. Ну, щось, давайте грати. Давайте для початку зіграємо в командний бій. Хочете невеличкий жарт? Я сам того не знаю, поставив кіберспортивні настройки. Серйозно, я навіть не знав, що їх можна так поставити. Я видалив 91 відео. Ну, не з YouTube каналу, у мене там тільки навіть немає таких відео, 91 там. Ну, <laughs> от про що я говорив. Я якимось образом поставив кіберспортивні настройки. Come on, я сам того не знав. Оу. Я якось розучився грати в Standoff. Ну, ви, як вам сказати, тяжко привикнути до того, до Стендофа, якщо ти грав 3 години в Roblox в якусь там войнушку наподобі Стендофа. Я привик вже до того, що там швидко бігаєш і так далі. А тут просто дивіться. Я ще якісь настройки поставив 3 хвилини тому. Кіберспортивні. І ще це мені бісить мене, що в мене лагає. Інтернет хороший. Ой, куди в мене? Уй, в АВП. Toxic Expert 51. Блін, я привик, що кнопка завжди тут. Ну, я вам показати не можу, бо я граю на планшеті. Скоро відео будуть виходити на ноутбук. Ну як скоро? Через 3 місяці фактично. Ну добре, не через 3, 2,5. Я знаю, мій канал мало відомий. Тому, напевно, ніхто мене і слухати не буде.
Все, я люблю говорити, так зараз я предлагаю мовчати. Не можу я мовчати. Просто які тупі тут люди просто з нікнеймами ще своїми тупими. Я люблю пиво. Нормально? Просто час за ВП на мене дивиться. Я в них на базі. Тихо. Тихо. Я в них на базі. Ще хтось заспавниться? Прикиньте, прямо переді мною тут заспавниться хтось. Оу, це ж сильно. Я предлагаю взяти теж калашников. З ним, правда, як черепаха бігаєш, то я навіть не бігаю, я ходжу. Слухайте, у мене якісь настройки занадто кіберспортивні. Або це у мене досі від Роблокса лишилося. Мені здається, що в мене просто самонаводка. Блін. Токсик експерт. Експерт. Я картавий. В том челика така сама М4А1, як в мене. Тільки в нього вбивств менше. Або більше, я не пам'ятаю. Ну, у мене 550 десь вбивств. Та-та-та-та-та, 540. Ну, не знаю, може, за цю катку буде більше навіть. Чому в мене так лагає? Це мені дуже сильно не подобається. У мене ніби зараз відео просто бах і виключиться. Ну так а вже ж не знаю. Можливо, це мої настройки стільки жруть пам'яті. Не хотів би. Ну, скоро привикну. От би телефон імбовий. Планшет. Правда, в ньому дуже швидко закінчується пам'ять. Дуже швидко. У мене менше 1 гіга пам'яті. Це ненормально. Слухайте, якщо це відео хтось побачить, напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені робити? Купляти новий телефон, планшет. Або що робити? Я просто не можу. Я ледве скачав оновлення для Roblox, щоб знімати відео. Та які там відео знімати? Я навіть не можу зняти відео протягом 20 хвилин. Ну, можливо, зараз зможу. Але хто його зна?
Там людина в людині була, ви ж бачили? Де я, до речі, досі лідер. Майже до кінця підходить, йо-моє, спецназ виграє. Оп, він мене вбив. Ой-ой-ой, ну нічого, програли і програли. Я так на розминочку зайшов. То в мене чесно сама наводка, це як? Я не читер, чесно скажу. Я нуб ти труп, це вроді би мій старий друг. До речі, я хочу вам щось показати. Дуже дивний і я би навіть сказав what the fuck? Ну, отак я би сказав. Просто вас, напевно, в друзях, ну ж немає у вас других читерів. Але мій друг Пепес або Втріан перейшов всі границі. Цей обліковий запис заблоковано через використання читів. На 73-му уровні. 73 рівень. В нього просто було отак. Він навіть не калібрувався, от бронза 2. Це взагалі, за 8 сезон в нього тільки бронза 2. Він не міг так прокачатися слабо. Ну це не точно його щось забанили за щось не то. А може, і за читерство. Можливо, він просто в командному бії це робив. Я що, конвой вибрав? <laughs> Оце я тупий. Ну, відео, думаю, 18 хвилинок якраз мені піде. Якщо воно буде без окінчання, типа, ніби всім привіт, всім папа. Ну, а що, з вами був я, друзі, і всім папа. Не дивуйтеся, в мене мало пам'яті. Ну, чесно, ну просто. Ці мене насторажують ці кіберспортивні настройки. Вони жруть багато пам'яті. Я навіть. Нафіга я взяв Дігл? У мене була М4, там можна було взяти цей дебіл. Па-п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 а. Та-та-та-та-та-та-та-та-та, сахур. Піу, пі-піу, пі-піу, піу. Пунч, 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 пунч.
Буде знати. Ой! Тут якогось чалика є тачки. Ну, вони недорогі, я дивився десь голди 1000. І та, повірте, це для мене недорого. Я хочу купити собі 700 голди, 600. Щоб купити тички. Ну, come on, мені потрібен ножик. Я не можу без ножика. Мені подобається ножик. А, це смок був, я подумав, що він флешку кинув. Ну, ще скресим. Оу, не получилось. Па-па-па-па-па-па-па-па. Та <laughs> нормальна розкидка. Да, навчився цьому. Стоп, там був кулеміт у виборі. Ну, нормальна розкидка, да, він цьому навчився. В якій школі стендофа. В себе молік кинути. Це взагалі, це просто нуби так тільки кидають. Стоп, а я ж навіть не подивився, який в нього ранг. Да, треш. Та-та-та-та-та-та-та. Я ледве як ходжу, коли стріляю з кулеміта. Нічого, зараз ми доведемо до фінішу тебе. Вот так, вот так. Давай, давай. Давай, я на стромі. Бля. Ці. Надоїдливі. Задовбали. О, чуєте? Yes. Нафіга я себе по животі вдарив? Блі, опана, я на другому місці, це щось новеньке. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, в мене просто 30 FPS, навіть не 60. Або 60. Зараз провіримо. Тільки треба перше в катку зайти. Я предлагаю дуаль 2 на 2. Ну, подивитись, як в мене мало FPS на планшеті. Ну, я не думаю, планшет доволі. Ну, так, він маленький, екран доволі маленький.
Ну, це не топовий планшет, зразу так кажу. Ну, у мене телефон точно гірший. 5 ігор ледве витримує. 6. Так в мене ж було написано FPS там вверху. Я щось попутав. Та опять. Надоїло. Коротше, я не можу подивитися, де в нас тут. Де в мене FPS, я не можу подивитися. Лавака Сатурн Сатурніта. Я один граю проти двох імбових чаликів. Я, блін, як. О! М40, серйозно. В смысле? Та це не чесно. Я нажимав стріляти, а не приближати. Це що? А. Для простої зброї це стріляти. Yes! І мій закомандник просто топчик, опчик, опчик, опчик. Блін, я якось привик вже до старих настроїк, але тут. Ні! Та йо-майо, ну це просто неможливо. О, як це мені не подобається, мої пінгвіни, рятуйте. Все? Ну, йо-майо, ну що це таке? Я зараз. Yes! Ви бачили, який я йому хедшот поставив? Пінгвін, пінгвін, рятуйте. Сюда. Сюда. Магьом. Магьом. Можем, можем. Тащим.
Да що? Не обвиняйте мене в читерстві, ну я що є? Я що? Блін, ну мені ще цей ну йо-моє. Слухайте, я вам розкажу секрет. Мені сняться кошмари. Непрості. Про те, що я запустив стрім, і його дивиться мільйони людей. А я такий непопулярний, ніфіга не знаю навіть, як грати. Без ножі зараз будуть в студію, як я поняв, так? Вони зараз будуть брати ножі. А ні. Оу, ё-моё, спіку, піку. Пліз, просто вбий його. Красавчик! Skilled Victory 94, красава. Я хотів сказати моя школа, але. А може, не моя школа. Ну, відкуда в них просто такі. А, норм, норм скіни. Я подумав, що це вже якісь за 1000 голди, ну так і є взагалі-то. Ну, норм, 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 норм. Просто норм чи стрьом, це норм. <laughs> Я дивлюсь тіктоки. Точніше, YouTube Shorts. Ну, типічний сад. Бляха. На, ё-моё. Та треба буде Денису написати, що я зміг зняти відео, а то він такий просто опісяється від радості. Він так хотів зі мною зняти відео, але я йому кажу: "Ні, Денис, вибач, пам'яті нема, пам'яті нема". Очистив пам'ять. Надіюсь, це допоможе подалі. Ну що, щось писав у чаті, ну просто. Три катки ми програли. Зараз яка зброя не буде, о, така буде, я моя сама нелюбима. Що? Ну я кажу, у мене з управлінням якась фігня. Як же. Та. Я забувся, що ці раунди це останні, фінальні, буральні. Yes, хедшот. Ой, не хедшот, ну. Якщо я за.
Є! Ху! Який в нього скінчик? А, це ж мій. До речі, за оце на комп'ютері йде ця кіберспортивна настройка. Бля! Ну, нічого, програли, так програли. Я хочу зараз собі за скін подивитися. Ну, якщо хтось опять побачить це відео, знайте. Ну йой, ну тут вони опять там матюкаються. Знаєте, я ненавиджу, коли матюкаються. Ненавиджу просто, коли матюкаються. Я не підтримую оці мати і так далі. Опять сусіди дитина не замовкає і оре як ненормальна, ніби її ріжуть. Запити в друзі. Давайте дамо друзі. Окей. Він хоча б нормальний. А хотів я подивитися за ножі. Які саме це тички. Блін, чуть не нажав на. О, шикардосик, марбадосик, барбадосик. 700. Угу, шикардосик. 649 голди. Стоп, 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 стоп. Тут якраз акція діє. Ще 2 дні буде діяти. В смысле 2 дні? По моїм підрахункам мало бути ще 3 дні. Нічого, ну за 29, 160. Стоп, стоп. Можу купити тоді за 51 ще, це 200 гривень десь. Не знаю, хто сказав дякую, але дякую. Ой, будь здорова, я кажу дякую. Що ж, друзі, я думаю, на цьому можна завершувати це відео. Ну, а з вами був я, Влад. Ставте лайки, вподобайки і всім па-па.